Привіт всім! Сьогодні у мене вихідний, я готую для родини десерт з насіння чіа. Такий собі дуже популярний, дуже здоровий, дієтичний десерт, який всі люблять. Для цього нам потрібно насіння чіа, кокосове молоко і якісь перетерті фрукти. Лише 3 інгредієнти і пару хвилин вашого вільного часу. Значить, для цього ми беремо якусь ємкість, в якій ви будете безпосередньо робити цей десерт, і додаємо туди, всипаємо 2 великі чайні ложки з горкою насіння чіа. Хто не бачив, виглядає воно власне так. Заливаємо кокосовим молоком. І ще хотіла б сказати, що треба звертати, щоб вміст кокосу в цьому молоці був якнайбільший. В моєму випадку 85% сухої речовини безпосередньо кокосу і 19% жирності. Це вважається непогано для кокосового молока. Все це ми гарненько розмішуємо. Ось ви бачите, розмішуємо і відкладаємо на 2 годинки, на годинку до холодильника. Там воно повинно постояти і набухнути. Кожна насінинка збільшиться в об'ємі в 2-3 рази. От ми достали його вже з холодильника, наш десерт, дивимося, перевіряємо консистенцію, але щось пішло не так, мабуть, я переборщила з молоком. Тому швиденько біжу до магазину, купляю ще одне насіння і додаю ще по великій столовій ложці. Все повторяємо процедуру спочатку і відкладаємо до холодильника ще на годину. Ну що ж, таке буває. Ось ми вже достали через годину мій десерт. От тепер консистенція, власне, така, на яку я сподівалася. Така вона має бути. Бачите, вона має бути як густа-густа сметана. Після цього ми можемо вже впевнено додати туди перетерті фрукти. В моєму случаї це манго і персик. Ну, персик я не додавала, тому що він мені видався трохи кисловатим. А от манго пасує до цього десерту ідеально. Воно має солодкавий такий смак і не містить зовсім цукру. Ну, кому замало буде цукру, завжди можна підсолодити. Ось така краса в нас виходить. Цього перетертого фрукта ми не економимо на ньому, додаємо багато. Ось така краса вийшла. Бачите, їжте, насолоджуйтесь.